Я одружений, і дзвонить до мене дружина, каже: "Панчук, я посралась з чатом GPT". Просто, ну, для мене це те саме. А ніхуя нема такого самого! Ти посралась штучним інтелектом. Що дальше? Попіздишся з роботом-пилісосом, бо він хірово прибирає? Виставиш за двері мультиварку, бо не такий борщ зварила? Куди це все, ну, куди котиться? Ну, але мені стало цікаво. Ну, кажу: "А що таке, що сталося?" Вона каже: "Дивись", скидає скрін. Я запитала в чата GPT, що таке русня. Увага, цитата. "Це некультурна, жаргонна, молодіжна характеристика, яка може образити жителів Росії". Ну, по-перше, чого може? А по-друге, чого просто образити, да? І я зрозумів, що в мене дружина максимально тримає себе в руках. Я вже в монітор в'їбав би.